Організації «Стоп Нелегал». Я з дві тисячі сімнадцятого року піднімаю дуже резонансне питання по Україні, а, і по Укрзалізниці, в тому числі корупційні скандали та інше. Наша організація часто писала звернення до Укрзалізниці, е, публікувала якусь інформацію роз-, розкриванням якоїсь корупційних складових, проводили, е, масштабні акції протесту біля, е, Укрзалізниці. А, але, е, хочу вам сказати, коли проходять взагалі акції протесту, коли, е, керівництво того чи іншого підприємства не чує громадськість, коли, е, не відповідають на прості звернення, коли ми, як викривачі, а, даємо інформацію і показуємо керівництву, дивіться, там є корупція, але нас не чують. Ми проводили такі акції протесту, коли тут просто закривали Укрзалізницю, там нас не пускали та інше. Я, е, хочу, е, побажати, щоб, е, цього не повторювалося, щоб, е, Укрзалізниця чула, е, громадськість. М, Чому, е, це важливо для громадськості, е, боротьба корупції з, в Укрзалізниці? Тому що саме корупція, вона, а, покладається в, в вартість того квітка, щоб людина, яка проїжджає з одної точки, з точки А в точку Б, вона переплачує ту корупцію, я-, яка там в-, вкладена. Чому? Тому що а, саме на закупівлях, наприклад, якісь, е, працівники можуть закладати свою якусь вартість, якусь свій інтерес. А, або на, а, як правильно казали, на підписання, е, договорів постачання, теж там корумпована складова. І все це в собівартість квітка вона, а, включає. Те ж саме перевезення грузоперевозок, так само це корупція, а, впливає. Корупція для нас і для вас в тому числі це ракова пухлина, з якою ми з вами боремось. Навіть сьогодні, е, сказав, е, керівник Укрзалізниці, що десь побороли, е, е, корупцію, через деякий час вона опять там, е, з'являється. Тому, е, ми повинні, е, це бороти, побороти і, е, зробити так, щоб, е, до, е, керівництва і до Укрзалізниці у, у громадськості не було, е, питання. Е, Також хочу, е, вам сказати, що на сьогоднішній день, е, я створив, е, проєкт «Спільнота», де саме, е, буде прозорість виявлення, е, корупціонерів, де, е, люди зможуть, е, залишати скарги на того чи іншого, е, чиновника, держслужбовця, але обов'язково підкріпляючи ці скарги доказами. Це не те, що, наприклад, я пожалувався про когось, він мені не сподобався. Я, мої права порушені, я написав цю скаргу, долучив докази і, а, вже, е, державна установа, там НАБУ, Ес бе у, поліція передивляється ці докази і е, е, каже свою думку з цього приводу, дає відповідь. Все це публікується, тобто це прозорий абсолютно майданчик. Можливо, це буде вам в майбутньому теж цікаво, тому що у вас дуже цікаві є пропозиції: гаряча лінія, електронна пошта, портал. Але все це е, односторонній зв'язок, коли людина просто залишила і все, а нема.
Ми ще не встигли презентувати всі свої ініціативи, тому я вас на захід буду запрошувати, тому постривайте, не треба казати, у нас все в розробці.
Це добре. Та, то, то добре. То цей проєкт якраз таки показує прозорість. Я дуже вдячний вам, що ви запросили нас, як громадськість, на цей е, захід. Е, такі захід, такі заходи повинні бути, і такі ініціативи теж повинні бути. Але е, хочу побажати так, щоб, щоб все не було замилювання очей для суспільства, е, щоб дійсно був результат боротьби з корупцією. Е, і е, суспільство довіряло е, держорганам, е, антикорупційним програмам е, та діячам, які дійсно викривають корупціонерів. Дякую вам.
Дякую.